Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, Стрільці. Що чекає вас в цьому місяці, я з радістю сьогодні вам розкажу. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися, отже, вам потрібно підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, і обов'язково поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Ну що, стрільці, я вам скажу так, місяць для вас буде дуже цікавим. Тому я дуже сподіваюся, що ви додивитесь обов'язково це відео до кінця, тому що є дуже багато чого вам розказати. Стрільці, хто ви такі? Я знаю, що дуже багато стрільців володіють дуже багатим, і здібностями, це зрозуміло і без цього. Ви дуже класні інтуїти. Стрільці – це ті люди, які несуть вогняну енергію, дуже сильну вогняну енергію. І грудень, по факту, це один з ваших місяців, і ви несете завершуючу енергію вогню. Тобто, саме стрільці мають дуже чітку позицію життя. Чим ви хочете займатися, куди ви хочете себе направити. Ви чітко знаєте, куди ви йдете. Але інколи буває так, що перед тим, як потрапити в цю ціль, куди ви хочете потрапити, вам не вистачає впевненості, іноді досвіду, щоб потрапити на ту ціль, яку ви хочете, а іноді просто бажання. І насправді в вашому житті ви завжди сумніваєтесь. Тобто, у вас, знаєте, ви як інтуїтивно постійно сумніваєтесь в тому, що ви правильно робите чи неправильно. Але знаєте, що я вам скажу? Я вам розкрию таємницю, яку навряд чи вам хтось розкаже з екстрасенсів чи з астрологів. Ви робите завжди все правильно. Ось кожен ваш вибір, він правильний. Навіть якщо вам здається, що це не так, зрозумієте тоді пізніше. Але я вам даю 100% гарантію, що ви чітко знаєте, куди ви йдете. Ви йдете по своїй лінії дуже правильно. І я, знаєте, я пишаюся тим, що в мене є дуже багато друзів-стрільців і дуже класних друзів-стрільців, що в мене, слава Богу, не потраплялись в житті такі стрільці, які несуть негатив. Тому я вам хочу одразу сказати, що стрільці одні з найкращих друзів. Стрільці завжди прийдуть на допомогу, завжди вони будуть поруч. І це дуже важливо, тому що, не дивлячись на... І, до речі, ви розбираєтесь в людях не гірше, ніж дуже досвідчені відьми чи мольфари. Ви знаєте, як все це влаштовано, ви це все прекрасно знаєте, ви дуже гарно енергетично розбираєтесь. І це насправді дуже класно на вас впливає. Тому що Я ще раз кажу, якщо ви приймете свій внутрішній дар, ви відчуєте себе ідеально. Ось просто звикніться з тим, що ви бачите набагато більше, ніж інші люди. І це нормально. Бо у вас є дуже класний дар, і він скритий, він в більшості скритий від вас. Але я можу вам чітко сказати, я впевнена на 100%, що ви інтуїтивно їм користуєтесь, але ви можете казати, що це, ой, це не дар, це в мене типу, просто гарна типу, логіка, чи гарна інтуїція, чи я дуже розумний, чи розумна. Але ви насправді користуєтесь дуже важливим ресурсом, який є у всіх стрільців. Не всі його відкрили ще досі, але я вам гарантую, що це однозначно правильне потрапляння в п'ятірочку, десяточку навіть. Тому давайте дивитися загальний гороскоп, що чекає вас тут, в новому місяці, в цьому місяці грудні. Давайте дивитися просто зараз. Так, ну що, дивимося, дивимося. Так, значить, по-перше, дуже багато хто з вас змінить місце своєї роботи чи змінить взагалі життя. Ну, місце роботи – це таке, знаєте, примітивне, змінити роботу, змінити стосунки, змінять. Ви знаєте, ви кожного місяця, не кожного місяця, а кожної, точніше, грудня, от просто проаналізуйте, у вас постійні якісь зміни, кардинальні зміни. От як тільки ви доходите до свого дня народження, у вас відбуваються постійні якісь кардинальні зміни. І це дуже добре, тому що вам потрібно боятися не змін, вам потрібно боятися, що вони не прийдуть. Бо дуже багато хто думає, що зміни – це погано. Насправді переміни, зміни – це дуже добре. І Всесвіт приготував для вас вже нову порцію нового вашого життя. І ось повірте мені, я відчуваю, що вам зараз дуже необхідна порада саме у цьому. Тому що ви думаєте, що ваше життя, коли приходять ваше життя зміни, ну давайте, не всі, звичайно, але в більшості думають, що це ж до чогось поганого. Це, типа, що я тільки-тільки воно оцю вибудував чи вибудувала зону комфорту, і мені дуже там комфортно, і мені так тепло там, а тут бах, і вас знову на холод. Ви повинні розуміти, що Всесвіт це робить не просто так. Вам не дасть Всесвіт розслаблятися. Ну, просто не дасть. Ви постійно будете щось робити, і ви хочете це робити. Це якщо б там ви не хотіли робити чогось, то б це було б одне питання. А так ви абсолютно чітко знаєте, куди ви йдете, що ви хочете від свого життя, і я вам даю 100% гарантію, що ви, якщо ви будете впевнені, а я вам цю Впевненість даю. Ще раз кажу, користуйтеся своєю інтуїцією. Цей місяць подарує дуже багато змін, дуже багато ви будете втрачати, вибачайте, але це, ну, без цього ніяк. Ви будете втрачати дуже багато людей, ви будете втрачати дуже багато життєвих ситуацій, які б ви не хотіли втрачати. Але проблема у тому, що ви за них тримаєтесь. І оце бажання триматися за оцих людей, воно несе руйнівну для вас енергію, застій. Тому, якщо вам з вашого життя пішли люди, які, чи пішла робота, яку ви кохали, любили і не розумієте, чому так вийшло, то радійте, тому що Всесвіт підготував для вас набагато, набагато кращішу ситуацію. Тому все у вас так, як ви хочете, все у вас вийде. І цей місяць не виняток взагалі для вас. Тому не лякайтеся, все буде добре, все буде так, як ви хочете. Я бачу, що у вас йде вирішення дуже багатьох аспектів, які ви хочете, які ви собі плануєте. Тому грудень принесе зміни, переміни, тому не лякайтесь їх. Домовились? Так, ну, звичайно, всі ви це, напевно, єдиний знак зодіаку, ще, може, овни, які лідери в своїх стосунках. 100%, 100%. Ви не дасте нікому ніколи бути лідером ваших стосунків, окрім вас. Не дивлячись на те, що ви <laughs> якось так, знаєте, намагаєтесь робити ці кроки до того, щоб бути, наприклад, я звертаюся зараз до жінок ніжною, стрункою леді, у вас не виходить. Ви завжди сильна, незалежна жінка. І не дивлячись на те, що виглядати ви можете, ну, дуже-дуже романтично і ніжно, по-дівчачі, так, але 100% ви сильний чоловік всередині. Тому я вам чітко хочу сказати, що ваші стосунки лідер ви, і не дивлячись, ну, я ж кажу, і як чоловіки, так і жінки, і ви ніколи не дасте на це місце сісти комусь іншому. Тому моя вам порада. В цьому місяці максимально сфокусуйтеся на гармонізації балансі. Дайте вашій другій половинці також побути лідером хоча б на 10 днів, хоча б на тиждень, може навіть і на місяць, якщо є у вас така змога, і дати відпочити своєму цьому лідеру внутрішньому. Також звертайте увагу на сексуальну енергію. Секс повинен бути якісним, а я кажу не про кількість, а саме про якість. Тому що ви доволі як то вам так правильно пояснити, доволі цікавий чи цікава в сексуальних енергіях. В чому це проявляється? В тому, що вам цікаво, ви розглядаєте дуже різні варіанти свого сексуального життя, ви не соромитесь абсолютно. І тим паче, мені здається, що в цей момент вам потрібно зараз максимально, максимально себе реалізовувати. Чому ні? Тому вашому партнеру обов'язково потрібно знати, що ви хочете від сексу. Тому що якщо ви не будете задоволені в сексуальних своїх стосунках, на жаль, говорити про якісь майбутні стосунки в цілому не доведеться. Тому що, скоріш за все, що ці стосунки призведуть до якогось провалу чи щось в такому форматі. Але в мене дуже гарна новина для тих, хто самотній. Дуже класний місяць для знайомств. Тобто, причому ви можете навіть глобально нічого не віддавати в цей період, не давати. Я вам даю гарантію, що ви обов'язково з кимось познайомитесь, або у вас просто буде гарний секс і гарний флірт, або навіть можна познайомитися з людиною, яка залишиться на вашому житті на все життя. Дуже класні карти. Мені взагалі подобаються розклади для вас, тому що мені настільки подобається, мені гармонює. Коротше, хай буде гармонює ваша енергія, тому що ви такі, знаєте, дуже, дуже класні. Ви навіть не розумієте, наскільки ви класні по своїй енергії. Мені дуже подобаються люди впевнені в собі, люди гармонійні. І оце ви по роботі. Єдине, на що б я б, напевно, звернув зараз увагу, це на те, що ви можете втратити зараз роботу не просто так. Ну, знову ж таки, я вас попередив з самого початку гороскопу, що ви можете втратити, ну, деякі аспекти вашого життя. Невеликі, а тут по роботі випадає карта башні. І карта башні, вона якраз символізує розлом, втрати, але ці розломи і втрати, нарешті, знаєте, як перевірка вас на стійкість в цьому плані. Тому що я бачу, що дуже багато хто з вас дійсно змінить роботу, чи змінить рід діяльності, чи щось ще, чи навпаки його викинуть, скажуть, ви там працювали в дуже гарному сфері, в дуже гарній якійсь, яка вам подобалась, і вас виштовхують із там якесь скорочення йде персоналу чи людей, то так. Але я вам скажу один дуже важливий ключ який ви повинні для себе вивчити, це ключ, який символізує те, що ви обов'язково повинні працювати на себе. Ви не можете працювати на когось іншого. Не дивлячись на те, скільки вам би не було років, я дуже вас прошу подумати на цю тему, дуже важливо, тому що цей місяць, він вас виведе з такої зони комфорту, готуйтеся до того, але в цілому я хочу сказати, хочу попередити, що ви зможете дійти до дуже багато, до дуже високих таких рівнів. І, на жаль, коли людина переростає якийсь там свій бізнес чи якусь свою справу, то ну, не можна, абсолютно не можна сидіти на одному тому ж місці. Тому, коли ви переростаєте, вас Всесвіт викидає. Якщо ви не відчуваєте ще досі, не відчуваєте, що вам потрібно якісь зміни, то Всесвіт вам в цьому плані допоможе. І, знову ж таки, змінить абсолютно всю вашу життєву ситуацію. Тому не лякайтеся. Знову ж таки кажу, що ви дуже часто лякаєтесь із-за цього, що ви не знаєте, що відбувається, чому з вами така ситуація. І ви сприймаєте ситуацію, яку повинні сприймати позитивно, ви сприймаєте негативно. Тому пам'ятайте про це. Для вас найголовніше – це ваша емоційна комфорт, емоційний стан. Тобто, звертайте увагу на емоції, бо якщо ви будете випромінювати негатив, то і негатив ви будете до себе притягувати. Тому, будь ласка, дуже-дуже уважно на саме емоційний стан. І знову випадає карта башні, але тут ми говоримо про що? Ми говоримо, будьте обережні з головою, будуть якісь травмонебезпечні аспекти. Знову ж таки, всі піднімуться, всі болячки, які у вас там десь заховані. Знову ж таки, зробіть зараз, ще у вас є час зробити обстеження, щоб воно само не вилізло десь невідомо де. Тому пам'ятайте, що можуть бути проблеми з головою, спиною, ну і, напевно, нервовою системою. Це не вперше, що вам потрібно знати. Друзі, я дуже сподіваюся, що цей гороскоп допоміг вам в якихось вирішенні ваших запитань, якихось ваших проблем. І обов'язково чекаю вашу підписку, якщо ви ще не підписані, поставте лайк, поставте коментар якийсь приємний. Ну і з вами, як завжди, був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро.